Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Ми здійснили прогулянку з собакою і котом. Так дивно прозвучало «здійснили», ніби, знаєте, літак здійснив посадку. <laughs> Якщо ви запитаєте, чи легко гуляти з котом, звичайно, що ні. Він стресує, він м'явкає. Це все через те, що є дуже багато різних різких звуків на вулиці, і це його лякає, і це нормально. По-перше, через те, що в кота чутливі вуха, а по-друге, він не звик до таких звуків. А якщо ви запитаєте, чи страшно мені його відпускати на траву, звичайно, <laughs> мені страшно. Я боюсь, що він здійснить втечу. Слово дня – здійснити. Тому ми його відпускаємо на трішки періодично під час нашої прогулянки і дуже добре за ним спостерігаємо. Кіт у нас вже 8 днів, він до нас звик, звик до квартири. Як на мене, його період адаптації, її. <laughs> Як на мене, її період адаптації проходить досить легко. Немає таких моментів, що от вона там просто плаче, ниє, кричить, лякається, десь ховається, під ліжко, ще кудись. Ні, таких моментів немає. Вона раз переключилася, ага, вона жила там, тепер нові умови, добре, нові умови, клас, супер, ці умови набагато кращі. В неї іграшка коробка, просто прекрасно собі займається кіт, <laughs> грається. Ріна спостерігає за нею. Дуже добре, що немає відвертої агресії ні з боку кішки, ні з боку собаки. На годиннику 21:44 і ми вийшли з Ріною на прогулянку. Сьогодні такий помаранчевий місяць. Взагалі камера не передає. Що я робила до цього? Я швиденько з'їздила в центр, туди і назад, зробила руханку для тіла і періодично гралася з кошеням, для того, щоб воно використовувало свою енергію і задовольняло свої базові потреби в грі і не робило якихось шкод.
А ще в мене відбувався такий, я не знаю, мозковий штурм, така якась мозкова діяльність. І я їздила в центр просто, щоб забрати замовлення в аптеці крем для обличчя. І я от від крему для обличчя дійшла аж до пластичних операцій. <laughs> Але це не такий потік думок, який відбувається під час гіпоманії, коли одна думка перекреслює іншу, потім інша, інша, інша. Ні, тут такий один єдиний мисленнєвий процес з початковою точкою і кінцевою точкою, тому що все почалося із доглядових засобів, потім різні ін'єкційні втручання, типу, щоб там підправити, розгладити трішки лобики і таке інше, і потім вже оперативні втручання. Різні оці ін'єкції ботулотоксину чи різних філерів і таке інше для мене ще закрита така тема, тому що я не дуже сильно досліджувала. Я єдине, що, знаєте, такі якісь відголоски знала, що може бути міграція ось цієї штуки, і це дуже страшно. <laughs> І це не завжди залежить від майстерності спеціаліста, тому що в кожного буває різне. З нещодавнього це те, що українська блогереса Юля Верба, вона після народження дитини і вигодовування грудьми, вона вирішила зробити собі підтяжку грудей. І от після операції в неї було ускладнення, і все закінчилось не так, як би мало бути, не сталося такого прогнозованого класного результату. Є свої нюанси, і вона вже втретє робить переробку, можна так сказати, тієї першої операції. І ще з нещодавнього я помітила, що не один український блогер почав робити собі абдомінопластику для красивого, підтягнутого живота з пресом, без там якихось недоліків. Твоє тіло, твоє діло, твоє життя, твій вибір. Для мене це ок. Для мене не ок, це романтизація цього, і що це настільки класно і легко, що тобі просто треба мати гроші, і все. Для мене раніше тема пластики була дуже актуальна, особливо ринопластики. Мені не подобався мій ніс, і я жила з такою чіткою ціллю, що я виросту, зароблю гроші і виправлю собі ніс. І для мене було отак от: гроші, операція, прогнозований результат. Ніяких ускладнень, реабілітації, відновлення, ні, цього в мене не було. В мене от така от чітка була лінія. <laughs> Рік тому я дивилася відео ще однієї української блогереси Стефі, і якраз вона там розповідала свою історію ринопластики. Вона там зізнавалася, що вона теж не думала про реабілітацію, як це буде після. Також вона не думала, що буде така, як післяопераційна депресія, коли вона записувала кружочки своїм подругам, що вона собі не подобається, навіщо вона це зробила і таке інше. В неї операція пройшла супер класно, все було добре. А те, що було в реабілітаційний період, те, що в неї був гіпс, був набряк, те, що вона не відчувала запахи і, відповідно, не відчувала і смаки, от, що важко було дихати і таке інше, що в носі стояли такі спеціальні трубки. І я собі оце уявляла і приміряла це на себе, що мені би довелося це все пройти. І я така: ні, я не готова. І щодо носів, у нас є така якась тенденція, зберігається, що всі намагаються зробити, як наче носи діснеївських принцес. Такі милі, гарненькі, маленькі. Якщо не брати до уваги якихось естетичних вподобань, то в першу чергу наш ніс, він виконує як дихальну функцію, що дуже сильно важлива, так і бар'єрну, тому що є волоски, які затримують все, що там не потрібно, які там купа є різних анатомічних будов специфічних, які потрібні нашому організму. І інколи такими маніпуляціями можна настільки зменшити собі ніс, буде утруднене дихання, буде погіршена ця бар'єрна функція, потім може також вплинути і на голосові зв'язки, ви будете постійно говорити, як наче в ніс. Ну, тобто можна дуже багато чого наробити, йдучи до якогось ось цього стандарту. Тому я проти ось цієї романтизації, що от в тебе є проблема, в тебе є гроші, ти пішов, зробив, там підрізав, там ще щось зробив, і все. І все дуже легко і дуже класно, і от ти вже такий сяєш. А ні, це шлях, і це може бути складний шлях, може бути незадовільний результат, все може бути. Якщо брати до уваги закордонних зірок, то можна взяти, наприклад, Майлі Сайрус. Вона зробила собі операцію, я не знаю точно, як вона називається. Ось тут відстань між носом і верхньою губою зменшується, відрізається і стає верхня губа, як наче вона пишнішою, гарнішою. І це може бути вдало, а може бути невдало. І от дуже багато різних критиків їй говорять, що в неї це невдало, це негарно, що вона з собою зробила. І ще, знаєте, з цією романтизацією, мені здається, як наче романтизується ще й те, що як наче це все так легко і просто, і навіть без шрамів. Але так не буває. Будь-які втручання в людське тіло, вони залишають шрами, та маленькі, можливо, не настільки помітні, але вони будуть. І ось про таке я думала і поділилась з вами. На годиннику 10 ранку.
А я в 7:00 мала йти гуляти з Ріїною. Я прокинулась в 6:00, попила кави, все як має бути. Потім вирішила прилягти трішечки. І я заснула. Заснула я, заснула кішка і заснула собака. <laughs> Всі заснули. Крім того, що зранку нас розбудило кошеня, я ще мала спеціально встати зранку, щоб поїхати з чоловіком зранку. Ми не кожного ранку стаємо о 6 ранку, не завжди о 6 ранку нас будить кошеня. Просто воно сьогодні було дуже сильно голодне, і того воно нас розбудило в 6. Була ідея зробити, знаєте, якийсь графік, прокидатись о 5, в 6 йти гуляти з собакою, і, знаєте, кішки встають дуже рано, будять своїх господарів, от, і я думала, для того, щоб вона там не лазила по нам, нас не будила, то я сама буду прокидатися, трішки з нею гратися і потім йти вже з собакою. Але я зрозуміла, що я не витримаю такого графіку, і мати такий графік прикольно, коли літо, тому що спека і дуже класно виходити з самого ранку з собакою. Те, що світло, а осінь, зима вже зовсім буде не так, а вже в кішки і в собаки виробився графік. І все, і вони точно нас будуть будити. Тому я вирішила, що я не хочу робити графік, нехай буде хаотичний графік, щоб кішка звикала, для того, щоб вона нас не будила кожного ранку у певній годині. Я знаю, що кішки, коти, вони такі тварини, які люблять розпорядок певний, але подивимось, як вона впишеться в наш розпорядок, скажімо так. Тому що теж такий міф, можна сказати, що з собакою треба вставати о 6 ранку кожного дня, точно треба гуляти, але насправді ні. Наша собака привикла до нашого хаотичного графіку, і вона прокидається тоді, коли ми прокидаємось. Тому подивимось, як вийде з кішкою і з нашим хаотичним графіком. Коти сплять дуже багато, 14, 16, деякі 20 годин на добу. І я пам'ятаю, що от в селі було багато котів, і коли коти спали вдень, майже цілий день, особливо коли там вони нікуди не ховалися, а десь були зверху, знаєте, тому що це сільські коти, і вони собі як хочуть, так і живуть, <laughs> по суті. От, і я пам'ятаю, як бабуся казала, що коти здають на пожарника. Типу, що пожежники, вони постійно, знаєте, як наче сплять, нічого не роблять, і тільки там, коли є дзвіночок, то тоді вони збираються робити свою роботу, що не офісний графік, скажімо так. А чому коти так багато сплять? Через те, що вони ж хижаки, і вони так накопичують енергію для того, щоб потім в них було успішне полювання. От, тому так.
Добрий ранок, новий день. Ми з Ріною вийшли на прогулянку. Сьогодні дощить. Вчора я до вас не повернулася. Ми з чоловіком гуляли собі по Львову як туристи. Зайшли в Red Monkey. Чоловік взяв собі, як завжди, рамен. Я не хотіла їсти, тому взяла собі мотю і рисовий чай. І мені таке поєднання дуже подобається, смачно. І вчора я вже не повернулася, тому що мені щось не вистачає сил <laughs> жити то життя. Зустріла свою коліжанку, дала їй їсти, вологий корм. Їж, їж. Їж, їж, красунчик. На попередньому шматочку відео побачили прекрасні троянди. У них є господар, пан Ростислав, це його хобі. А для нас це є така окраса будинку, вулиці, міста. Як ви зрозуміли, я їздила оновити свій манікюр. Настрій в мене гамніще, тому вибрала нейтральний нюдовий колір. А ще я сиділа, дивилася на свою праву руку, вона в мене така покоцана. В одному з епізодів MasterChef до учасників проекту приїжджали їхні родичі, і не учасники готували, а саме їх родичі. І от чоловіку однієї з учасниць Ектор зробив зауваження, не то що зауваження, просто зауважив, що ой, у вас руки як у справжнього кухаря, всі порізані. Він такий: та ні, я не справжній кухар, просто у нас вдома є кіт. <laughs> От і в мене так само з руками, просто в нас є кіт. Якщо ви запитаєте, як шиншила відноситься до Пруденс, <laughs> Аміго ще звикає до появи нового жителя. Я два рази намагалась їх познайомити і два рази були безуспішні. <laughs> Вони нападали один на одного. Ні-ні-ні. Зачекай. Ой. Бачите, він нападає. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Ну, ви чули цей стрес?
Добрий ранок, ми з Ріною вже на прогулянці прийшли в ліс. Останнім часом ми ходили в ліс переважно через температурні показники, високу температуру повітря. Сьогодні прохолодно, похмуро, але мені якось хотілося побути серед природи, як наче відволіктись, розслабитись. Від чого відволіктись? Це в першу чергу від мого емоційного стану, від оцих періодичних змін настрою до гамніща або взагалі ніяк немає сил, енергії, взагалі бажання ні на що. Я розумію, що в мене є дуже багато непроговорених емоцій, і це впливає на психосоматику в тому плані, що от останній тиждень я час від часу відчуваю, як наче мені в роті, в горлі недобре, як наче мені першить, як наче я от захворіваю. Але проходить день, або там, наприклад, я відволікаюся, вже якісь є позитивні емоції, і все, воно пропадає. І так і відновлюється. І так само в чоловіка я теж помітила, що така є психосоматика, що в нього починає як наче боліти горло, все, потім проходить 2 дні, все, вже в нього нічого немає, вже все добре. Тому я це більше пов'язую з психосоматикою, ніж з тим, що ти справді захворіваєш. Іноді я знаю таку стигматизацію, що коли ти йдеш там до психолога, і ти психологу кажеш: ой, мене щось так спина болить, так мені важко. А психолог: а як ви думаєте, чому у вас може боліти спина? І ти такий: ну, напевно, що я забагато взяла на себе обов'язків. А іноді тебе просто болить спина, бо того, що ти цілий день знаходився на ногах, або ти 2 дні там інтенсивно працював, і, звичайно, тебе десь ти будеш відчувати якісь неприємні відчуття в тілі. Тому іноді це буває, тебе просто болить спина. Для цього є просто фізичний показник, а не психологічний, що ти забагато на себе взяв. Які емоції в мене не проговорені, це емоції, які всі пов'язані з нашим новим домашнім улюбленцем, з Пруденс, з нашим котом. Так як існує післяпологова депресія, депресія після от якимось маніпуляцій з своїм тілом, так само існує і депресія після заведення тваринки. Post puppy depression о depresión post cachorro. І про цей процес говориться переважно в контексті заведення кошеня або цуценя. Втома, тривога, відчуття, що твоє життя вже не буде таким, як раніше, можлива нестача сну, як в випадку з собакою, так і з котом. Наприклад, зараз кіт нас будить з самого ранку. Навчання домашнього улюбленця, що теж потребує значної затрати сили, і як емоційної, так і фізичної, і терпимості, тому що не з першого разу все вдається. Наш котик 3 рази сходив в туалет там, де не потрібно, саме попісяв. Він 2 рази попісяв на пелюшку, що нормально, тому що пелюшка, ти її забрав і все ок. А один раз, звичайно, він, можна сказати, нашкодив, тому що він сходив в туалет, попісяв на диван. У мене є терпимість до цього через те, що я проходила це з собакою, і вона неодноразово ходила в туалет не там, де потрібно. Вона Дуже часто ходила до нас на ліжко в туалет, і це не тільки пісяти, а й какати. Ну, тобто я вже проходила цей шлях, і в мене є терпимість до цього. Не можу сказати, що в мене є якісь такі прям депресивні прояви, але точно, що в мене є, так це чи правильно я зробила. І навіть не чи правильно я зробила, а навіщо я це зробила. Якщо в мене є терпимість, то в чоловіка цього немає, і для нього це дуже дискомфортно. Він насправді ледь вжився з собакою, якщо можна так сказати, тому що найперше це в нього був страх до собак, але звичайно, що він вже звик до собаки, і він зараз почав набагато краще розуміти психологію собак, і він тепер не боїться собак. Коли я йому говорила, що я хочу взяти кітика, то з його сторони не було чіткого заперечення і не було чіткого за. Тому я зробила цей крок. І ось це моє питання, навіщо я взяла цього кота, в мене більше пов'язано з емоційним станом мого чоловіка. Стикнулася з таким нерозумінням, тому що минулого року ми говорили про те, щоб завести кота. От, і чоловік сам казав, що він хоче котика. І в нього таке було, що от він хоче сидіти, щоб там котик в нього лежав на колінах, муркотів, там його чухати і таке інше. От, і я це пам'ятаю, а зараз в нього зовсім не такі відчуття, і я така, а чому тоді ти говорив, що ти хочеш, а зараз вже все, коли все те саме відбувається в тебе зараз перед очима, ти такий... І якщо ви зараз проживаєте або ви проживали ось цю таку post puppy depression, <laughs> depression post-качору, то це нормально, це не те, що з вами щось не так, це з вами все ок, тому що це зміна повністю вашого життя і це відповідальність за інше життя. Британська страхова компанія, яка видає саме страхові поліси для домашніх тварин, провела опитування в січні 23-го року, і серед опитуваних 70% людей відчували негативні емоції після взяття домашнього улюбленця. Тому, повторюсь, це не з вами щось не так, це окей, таке явище існує, тому не засмучуйтесь. Мене тільки що на 3 секунди охопив страх. Ми вже збиралися з Ріно виходити з лісу, і тут я бачу, як доберман летить на нас. Я швидко взяла Ріну на повідок і стою, морально готуюсь захищати свою собаку. Якщо ви запитаєте, чому я не продовжила просто далі йти, тому що свого ворога краще бачити очі в очі, ніж він буде нападати позаду, і це буде зовсім неконтрольована ситуація. Але все добре, тому що доберман відгукнувся на третій раз на команди свого господаря, ну як на команди, на свист. От, і він побіг до господаря. Така, фух, видихнула. На цьому я буду завершувати це відео. Будьте здорові, мирного неба і побачимось у новому відео.